На каналі Єгор Гейм Про. І сьогодні я вам покажу команду в Майнкрафті, яка вам точно знадобиться. Якщо вам ліньки копати, то вона вам точно знадобиться. Отже, починаємо. Отже, дивіться. Ми беремо будь-який якийсь блок. Я, наприклад, беру блок землі і лопату. Отже, ставимо сюди ось цей блок, вивчаємо його лопатою і запам'ятовуємо ці координати: 211, 74, 73. Отже, ламаємо цей блок. І тепер прописуємо цю команду. Спочатку решітка. Потім пишемо слово fill. І пишемо координати, які ми запам'ятали. 74, 73. Тепер ми пишемо ось такі дужечки, чи як їх можна назвати. І пишемо слово air. Тепер натискаємо сюди і сюди. І ми таким чином видалили будинок. Не журіться. Хто не зрозумів, я ще раз покажу обов'язково, наприклад, ось тут. Отже, дивіться. Вивчаємо цей блок лопатою і вибираємо раз, два, три. Отже, тепер запам'ятовуємо ці координати: 211, 67, 77. Отже, тепер прописуємо цю команду. Отже, слово fill. 211, 68, 78. Ой, перепрошую, чекайте, я згадав. І тут має бути ось так. Далі прописуємо ось це слово air. І ми видалили такий блок. Ну, це блоком не можна назвати, але ну, таку дірочку. Отже, так можна робити з любим будинком, з любим предметом. Але в кого погана пам'ять, то можете просто запам'ятати, записати, тобто координати ці. І тоді ви точно це зможете зробити.
І ось чому доказ. Ця команда дуже ефективна і не така хитромудра, довго чи щось таке. Це можна зробити навіть з цією церквою. Отже, з цією церквою її можна так само видалити, але треба бути уважним, щоб не пропустити жоднісінького блока. І так взагалі можна зробити з усіма будиночками, і взагалі поселення не буде. Отже, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб побачити нові відосики про такі команди і всякі такі приколдеси. І не забувайте писати коментарі, мені буде цікаво їх дуже почитати. І пишіть, якщо вже знали таку команду. Якщо ви її знаєте, то просто лайкніть відео і підпишіться на канал. Отже, всім па-па!